Михайло Коцюбинський – видатний український письменник та громадський діяч, голова Просвіти в Чернігові, титулярний радник. Михайло Коцюбинський наповнив українську літературу психологічною прозою та неоромантизмом. Видатні твори «Фата Моргана», що записано в книгу життя «Тіні забутих предків». Михайло Коцюбинський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в Вінниці у дворянській родині. Батько письменника працював дрібним службовцем і часто змінював роботу із запального характера. Мати любила Михайла і вкладала в сина всю свою душу. В сім'ї було ще чотири дитини. Михайло його вихованням займалася переважно мати. Саме завдяки її старанням майбутній письменник мав можливість долучитися до зразків високого мистецтва ще з юних літ. Початкову освіту здобув вдома, навчався у Барській початковій школі, а наступних п'ять років у Шаргородському духовному училищі. Дванадцятилітнім підлітком він закохався у шістнадцятирічну дівчину. Для того, щоб привернути її увагу, вирішив стати великою людиною і накинувся на книжки. Твори Шевченка та Марка Вовчка справили на нього таке сильне враження, що він і сам захотів стати письменником. Готується до вступу в університет. Але хвороба матері, втрата роботи батьком, опікування меншими дітьми – все це змусило юнака рано стати до власного заробітку. Михайло Коцюбинський вчителює, дає приватні уроки, займається з дітьми із заможних родин у Вінниці і навколишніх сіл. Реалії життя й багата уява спонукали до творчості. Коцюбинський написав оповідання «Звідки узялась панщина», що було записане Михайлом Коцюбинським у тисяча вісімсот дев'яностому році у селі Стадниці Подільській губернії. У львівському часопису «Дзвінок» друкується його вірш «Наша хатка». У тисяча вісімсот дев'яностому році письменник переїжджає до Чернігова і отримає роботу в земській управі. Тут він знайомиться з багатьма відомими українськими письменниками і громадськими діячами. Згодом товаришує з Грінченком, Чикаленком, Антоновичем та іншими. У Чернігові зустрів і закохався у Віру Устимівну Дейшу, яка з часом стала його дружиною. Тут виросли їхні діти – Юрій, Оксана, Ірина, Роман. Щотижня у будинку письменника збиралась літературна молодь міста, зокрема відомі у майбутньому письменники Василь Блакитний і Микола Вороний. Понад триста листів Коцюбинського до коханої Олександри Іванівни Аплаксіної, молодшої за нього на шістнадцять років. Було видано Інститутом української літератури. Стосунки з Аплаксіною завершилися, коли з анонімного листа про них дізналася дружина. Вона змусила чоловіка дати слово не залишати родину. Після чергових відвідин Галичини, зокрема Гуцульщини, народився один із найкращих творів письменника – повість «Тіні забутих предків».
За його сюжетом Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, який став одним зі світових шедеврів. Сучасники Михайла Коцюбинського відзначали рідкісний збіг між вишуканою досконалістю і красою творів та особистістю автора. Лозинський писав, що далі знайомство з Коцюбинським відкривало нові грані його творів. Людина й великий дух доповнювались взаємно і зливалися в чудову гармонію.